Усім привіт! Ви на каналі Паперові сюрпризи. І сьогодні у нас новинка, як ви замітили, це мафія, тому що всюди вверху пише мафія. І так, давайте зразу виберемо, ну, всі інші вам знайомі. Якщо ні, то це дорого дешево, це приготуй сніданок, лапки, котики, збери букет, айфони і піца. Що ж вибрати? Тут нам буде попадатися, це якщо не моя видумка, це я побачив когось з блогерів. Або також паперових. Давайте міньйона. А це я побачив когось з блогерів паперових також. І це не моя ідея. Нам буде попадатися карточки або мафія, дві мафії, один лікар та всі інші марні. Як ви думаєте, міньйон мафія чи мирний? Зараз зайдіть в коментарі, напишіть, хто міньйон, і потім перевіримось. Ми в наступному відео закінчуємо колекцію «Приготуй». Тут у нас пакетик, в якому вже скаже, що ми приготували. Так що його ми відложуємо, і ось така на тісто вже сиплять муку. Далі я вже відірвала, не знаю чому. Просто я знімала, знімала відео і мені помішали, тому <laughs> я вже відірвала один пакетик. Лапки ми в наступному відео закінчуємо. Давайте синю-зелену. Піца я... Давайте ці дві. Я хочу одну без соусу і одну з куркою, горошком та, як воно називається, <laughs> кукурудза. До речі, ми ж не переглянули новинку. Чи я вже забулася, тому що я вже показувала новинку. Так, це я не знаю, як його звати. Планктон, Крош. Це мішка з якогось також мультфільма, карта з Деші мандрівниці і картопля з як вона називається? Свинки Пепе. Гарно хрустять. А піци? Ладно, у нас найбільше хрустіли це оці айфон. Айфон, до речі, ми, ну, чехли на телефони ми закінчуємо. Мені дуже сподобалось. Напишіть в коментарях, як вам. Котики ми в наступному відео закінчуємо. Це була, якщо чесно, моя любима колекція. Давайте цього в кінці, тому зараз цей букетик. Також мені дуже подобається ця колекція. Давайте другий. І так, беремо наш каталожок і наші пакетики. До речі, я поміняла ракурс. Мені здається, так краще. Як вам? У мене кіт шумить. Її звати, до речі, Бела. Можливо, потім зроблю про неї колекцію.
Бела! Це вона з коробкою впала, якщо що, в неї є коробка, і вона з нею щас бавиться. Давайте не з котиків почнемо. Давайте отак от. Тільки не з новинки. Давайте ось так. Лапки. Ось так навіть видно краще. Мені здається, це просто супер. Ось. Цей ракурс. Супер. О, це дуже гарна лапка. Мені вже здається, ви її бачили всіх блогерів, тому що це сама банальна і ось ця теж лапка. Так, давайте А, я зробила насічку, а хотіла відкривати, як завжди. Давайте наклеїмо сюди, а наступне наклеїмо останню сюди. Далі, цю ми закінчили, я, до речі, її переклеїла, тому що мені не сподобалося, як воно було. Так, чехли на телефон. Так, зараз олівець впаде, я його покладу в стакан. Так, лампа засвічує трішки. Давайте її підсунемо. Все так вроді. Качку. Ось. Качку вроді не засвічує. Так, це ось такий з ромашками. Він мені дуже подобається. Він якось. Я його, походу, тільки що порвала. Случайно. Так, це зразу викидаємо. І на цьому ми закінчили цю колекцію. На цьому чехлі. Вона мені, якщо чесно, так собі сподобалась. Ну, давайте виберемо тоді, якщо цей. Хто нам найбільше подобається? Мені подобається качка, до речі. Ось цей мені так собі подобається, мені подобається качка, мішка, котик і сніговик. Я, до речі, не знаю, чи буду робити такі прозорі. Можливо, буду, можливо, не буду. Далі збери свій букет. Так, цей. А, це ось цей. Я забула, як пакетик виглядає, як так можна було. Ось так. Я, до речі, тут також квіточку переклеїла. Це ось така от гарна квіточка.
Угу. Все понятно. Де мої ножнички? А, ось вони прям тут, я їх підготувала. Тут два! О, це ось такий от листок, я його дуже хотіла. Я хочу його якось ось так приклеїти, дуже естетично. Він виглядає, як на мою думку. Ви б знали, як важко його вирізати. Ось цей красивий. Я вже настільки не знала, що придумати, що підглянула колекцію цю мафію. Тому що я сиділа і просто не знала, що мені зробити. Не можу надіти ніяк. О, наділа. Ну, ось так. Мені здається, це набагато краще, я не знаю, чи я це говорила чи ні, ніж я б клеїла просто рандомно. Так, приготуй сніданочок. Який це пакетик? Ось цей, ой, ось цей. Мені оцей із і там, де молоко лиється, мені більше подобається так. Це молоко. Мені здається, дуже легко догадатися після молока. Ой, після молока, що це за страва. Ну, тому що молоко, ну, типа, без молока воно буде, ну, таке не дуже вкусне, а з водою можна, хтось воду додає, з водою якось так собі виходить. А в кого непереносимість лактози, це коли не можна молочні продукти, я думаю, що, в принципі, їм і так подобається. Так, я не можу. Ну, я вже так молоко зігнула. Я не знаю, як мені ця колекція в голову прийшла, тому що я цілу дорогу, як їхала з мамою в машині, думала, що мені зробити. Заглянула в Pinterest, написала, о, на кінець там написала ідеї для паперових сюрпризів, і я знайшла приготуй, а потім я забула про цю повністю колекцію, про те, що я це хотіла зробити, і сама вибрала страву. Так що не знаю, чи це моя пам'ять, чи ні. Так, а далі, стоп, а далі хіба не новинка йде? А, ні. А, ні, не новинка.
Як вона шумить. Так, як думаєте, попадеться до Прінглса? Так, це щось не хоче вилазити. Ні, це не до Прінглса. Ви вже теж, напевно, бачите, хто це і що це. Ось такий паперовий імбирний пряник. Ну, це дешево. Як це ви пам'ятаєте, це дорого, це дешево. Ми його на другу сторінку. Так, це дешево. Ой, дорого, дешево, так, правильно. От сюди. А далі там. Та, далі там новинка, ви так не побачите. Зараз я перегорну тоді. А, ну можна, в принципі, піти просто в зворотній бік. Ну, хотіла б піцу зараз відкрити, але ні. Та блін. А, там у нас одні котики лишились, точно. Я, в принципі, там так сильно не оформляла. Так, як ви думаєте, що це за котик? Так видно? Ні. О, я вже забула, які там котики, в принципі. Я цих котиків потім буду брати як ідейки для малюночків, скетчбук або просто малюночків під чехол. Так, я не знаю, чи легко буде надіти. О, я ніготь туди запхала. О, нормально. А мені здається, вони чимось схожі. Ну, у нього інші очка. Я тільки зараз зрозуміла, що вони схожі. Так що давайте його ось тут наклеїмо. Тому що вони схожі. А сюди один котик буде. Чи ні, ні. Давайте ні. Я не хочу, щоб був один котик. Його сюди на слово котик, а його сюди. Так, тепер йдемо до новиночки. Ось, я не оформляла сильно, тут дві сторінки. У мене такі плотні листи на цьому. Я вже інші візьму не сильно плотні. І ось так, просто мафія і все. Давайте спочатку відкриємо піцу. А, у нас дві піци. Два інгредієнти, як того разу, тому що, ну, там реально багато пакетиків. Я вже забула, що перфорація не ззаді.
А, вилетів інгредієнт. До речі, тут буде повторки, тому що, я думаю, так буде смачніше. Це також повторка, це помідор. Як ми того <laughs> разу надрізали, так і цього разу будемо надрізати. Тому що я так не відкрию. Я не знаю, я щось коли роблю і забуваю, що треба. Це під номером 8, до речі. Забуваю, що мені треба робити ну, не насічки, а такі от штучки, як вони називаються, просто надрізи. Що... Я взяла три піци. Ні-ні-ні, це забагато, тому що у нас вже 6 пакетиків. Після того ми будемо вже відкривати. Я після цих вже буду, напевно, відкривати по одному. І того, що я розказувала? А, і чого я роблю повторки? Тому що так буде смачніше. А, насічки! Все, у мене пам'ять погана, вибачаюсь. Це під номером 7. Того, що якщо я забуваю зробити насічку, мені після того важко відкрити. А в деяких я не забуваю і роблю, і мені тоді легко. Ось. Я не знаю, як так вийшло, ну зараз я назад до піц поставлю. Після цього ми вже будемо по одному відкривати. Сюди ми нічого не клеїмо, нагадую. Може, хтось думає, що коли ми туди щось приклеїмо. Так, міньйон. Так, відклеюємо його. Угу. Просто я зробила на пергаменті, тому я обернула цього цим боком. Так, як думаєте, у вас останній шанс написати в коментарях, хто у нас він, мафія чи мирний. Так, він у нас під номером 6, це на наступній сторінці. Так, давайте його перше приклеїмо. А ви думайте, хто мафія, і пишіть в коментарях. І як ви думаєте, я їх так мну, коли стаю? Я думаю, що міньйон. Ну, я пам'ятаю просто, так що я не буду говорити. Щоб я забула, я б тоді <laughs> сказала. Ну, поки що я не забула. Ми йому просто в руки будемо давати його карточку. І так, у вас останній шанс. Як ви думаєте, хто він? Мафія чи ні? І він мирний.
Так, зараз не відсвічує. Він просто гарний. У нас такі прості карточки, але вони мені дуже подобаються. Блін, я вже тут зробила насічку, я ж бачила. Ось. Ми йому просто в руки даємо ось так. Ось так, чекайте, ну він якось негарно лягнув. Ось тут я чомусь скотч не маю. Він, походу, лишився на пергаменті. Ой, вам не видно, вибачаюсь. Та блін, о. Накінець-то. Може, ось так? Дайте. О, мені здається, так краще. Пишіть, вам ця колекція сподобалась чи ні. Лампу треба ось так зробити. Ні, ви тоді взагалі нічого не будете бачити. Лампа. Мені здається, прикольна колекція, можна вгадати, можна не вгадати. Так, до речі, пишіть, як вам колекція чехли на телефон, чи вам сподобалось, чи ні. Дякую, що додивились до кінця. Всім па-па-па-па і до нових зустрічей!